Підгнивають.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
А ви все з компотами.
Бачу, підпінився компотик, зараз з дітьми вип'ємо компотик і все, щоб не спортився.
А у нас є питання: чи можна білити хату до року, де був покійник?
Я вже на таке подібне питання відповідав. Люди думають, що то якщо людям не до біління хати, якщо поховали близьку людину. Ну, є люди, які не мають де жити, діти, онуки, бабця померли. Ну, то бабця пішли на правду, померли. А молодим жити. І ремонт треба робити. Чи то до 40 день, чи до року. Можна робити. А що, в пещері жити? Ну, якщо там жив дід, який курив, пив і загадив хату, вибачте, кузню зробив з неї, то що, онуків селити в кузню? Та зробили ремонт, та поселилися, та живете. Мерших згадуєте собі добрим словом, тихонько в молитві. А ремонт робити, живим треба жити в порядку. Але хто хоче собі жити там, де, то ваше право. Робити ремонт до 40 днів, до року можна і треба. А хто не хоче, хто лядащий, то він буде казати, що до 10 років не можна робити, бо то люди кажуть, що не можна робити, то лядащі так кажуть. Але хто має велику тугу на серці, то може і не до ремонтів. То таке, то всяке буває. Будьте з Богом. Йдем, діти, будем пили.